Мінські домовленості на фронті бойовики щоночі розстрілюють із крупнокаліберних кулеметів та гранатометів. Фактично уздовж всієї лінії розмежування від станиці Луганської аж до Широкиного помітно активізувались загони проросійських найманців. Найбільше атакують у районі Донецька, використовують навіть заборонені міномети. Цілодобово працюють ще й ворожі снайперські пари. Поблизу Горлівки, стверджують українські розвідники, засвітились бійці СОБРу російського ем ве есівського загону спецназ. Інформаційний підсумок дев'ятого листопада до вашої уваги. Мої вітання. Це спецкор на два плюс два. Пораненому учаснику АТО пред'явили контракт.
Це точно не мій підпис.
Комбат не бере слухавки. Бійці, що мали би піти на дембель, продовжують служити. Прокуратура мовчить. Його ледь здихалися, він повертається.
Если все это сделают, люди просто поставят автомобили.
Техогляд автотранспорту. Версія оновлена, кажуть, що геть безкорупційна. Її прикрасили, аби стежити цілодобово. На колишнього міністра юстиції Олену Лукаш начепили електронний браслет. п'ять мільйонів гривень застави мільйонер Новинський перерахував ще у п'ятницю. На Одещині оголошено план перехоплення «Сирена». Шукають учасників стрілянини в барі на трасі Одеса-Рені неподалік міста Татарбунари. Між собою посварилися дві групи людей. Зрештою, учасники конфлікту схопилися за зброю. Від вогнепальних поранень один чоловік загинув на місці, ще один помер дорогою до лікарні. Ще двоє учасників стрілянини наразі в лікарні, решта втекли на автомобілях. За неофіційною інформацією, перестрілка сталася між представниками кримінальних угруповань. Поліція розпочала кримінальне провадження за статтею про навмисне вбивство. Учасників конфлікту розшукують. Скільки їх було, оперативники не розголошують.
Ніхто з учасників конфлікту не є місцевим жителем. Вони обрали це місце для зустрічі. Ніхто з працівників бару та інших відвідувачів не постраждав.
Понад два десятки обстрілів упродовж доби. Один воїн загинув. Ситуація на сході помітно загострилась. Кугуар із прикордонниками перекинувся напередодні біля Курахового на Донеччині. Загинув старший прапорщик Ігор Нишко. Ще шестеро бійців дістали поранення. У штабі АТО рапортують також про іншого пораненого воїна під Майорськом. Там бойовики з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстріляли українські позиції. Географія обстрілів нині поширюється на усю лінію зіткнення. На Луганському напрямку з гранатометів, стрілецької зброї вели вогонь по Щастю бойовики. На Маріупольському напрямку по Широкиному працював снайпер. На Донецькому під обстріли потрапили Авдіївка, Піски, Верхньоторецьке, Красногорівка та Опитне.
Розвідники українського ГУР стверджують, що в окупованих Ровеньках відбулися збори ватажків козацьких загонів, де висловили недовіру головному ЕЛЕНЕРівцю Плотницькому. Той, зі свого боку, нібито наказав розформувати усі загони казачків. Дві сотні спецпризначенців російського СОБРу під Горлівкою, кадрові військові з сусідньої держави витісняють місцевих бойовиків та займають їхні позиції. Мало не щовечора та щоразу темною порою найманці вправляються у стрільбі у бік українських позицій з кулеметів та мінометів, зброї, яку у відповідності до мінських договорів противник мав би відвести від лінії фронту. З передових українських позицій у секторі С матеріал Руслана Ярмолюка.
Майже наосліп і одиночними солдат прочісує зеленку. У темряві там метрів за двісті блимнув ліхтарик.
Нам сказали, если увидите на двести метров, сразу открывать огонь, не долаживать. Ну, это даже нереально, двести метров не подойдут, они тут закидают гранатами, этими вогами, блин. Ну так долаживаем, что там растяжка сработала, там то сработало. Наблюдайте, не стреляйте.
Уночі, якщо немає туману, з позицій добре видно, звідкиля ворог веде вогонь і якою зброєю. Важкі кулемети бойовиків працюють по українських укріпленнях мало не щоночі, особливо під Горлівкою.
Наблюдаю работу миномета, прием.
У темряві спалахують постріли ворожих мінометів. Заграву від них і далекі розриви на наших флангових позиціях видно за кілька кілометрів.
Либо Василек, либо сто двадцатый. Скорее всего, сто двадцатый. Потому что очень слышно отчетливо, как он работает. Видно по вспышке. Мы отвели, они не отвели.
Свої панцирники бойовики ховають у сусідньому селі. Хлопці знають, де і скільки там машин, але бити по них вже нічим. Все важке українське поїхало в тил. Та й, боронь Боже, мінські угоди, перемир'я ж.
Сегодня выстрел с танка был один. Оно, оно различаешь, когда танк, когда уже миномет уже, как оно уже по слуху десять месяцев здесь, оно уже определяешь, где какая фигня летит. Танки есть, у них танки есть, стоят вот тут в посадке, никто их никуда не отводил. Стоят, короче, один там вот, где район школы, получается, дачи. И вот, вот тут здание тоже стоит за ними.
Наші солдати вже добре знають, хто стоїть навпроти них, тому не втрачають пильність. Місцевих бойовиків знову витісняють кадрові російські військові та заробітчани-найманці з Р Ф.
Там около ста человек, до двухсот, до двухсот человек. Там новые Б М П, они там все с иголочки, СОБР, ошибочки, все по фэншую.
Після шести місяців у полях на нульовці, так називають хлопці передову, лишились ті, хто знає, чому тут і що роблять. Слабкодухі пішли, а сильні залишились.
Никто не говорил там, что я тут. Не, были такие, но их где-то поотправляли. А так еще пооставались тут уже по полгода все, даже больше, то уже так Понимаю, что они тут.
Есть у меня одна девушка любимая, за которой я здесь. Поэтому либо она говорит мне «да», я занимаюсь мирной жизнью, либо она говорит мне «нет», я занимаюсь войной.
Звісно, не шкодую. Захищаю вітчизну.
Близько опівночі обстріли наших сусідніх позицій припинились, і до ранку запанувала справжня осіння тиша. Світає, стволи зачохлені, ще одну буремну ніч перемир'я хлопці пережили, ще одну ніч. Українські солдати на передовій на сході не піддались на провокації попри численні обстріли. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, спецкор два плюс два.
Активізувався противник і на Маріупольському напрямку. Українські розвідники кажуть про укріплення бойовиками передових позицій, маскування важкої армійської техніки та часті виходи ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Не вщухає і вогонь по українських позиціях. У Широкиному працював снайпер, а гранітне бойовики ще й знеструмили. Іван Гребенюк з приморської ділянки передової.
Це вже давно не дорога життя. Навіть пішки місцеві нею не завжди наважуються ходити. Прострілюються. Колись шлях сполучав два населені пункти – Гранітне і нині окуповане Тельманове. Звідти по українцях і відкрили вогонь.
Он з тієї лісосмуги, бачите, йде так, по гребеню гори йде лісосмуга. От там звідти вони стріляли останній раз.
Кулемети та стрілецька зброя – те, чим ворог цього разу працював по околицях Гранітного. А ще часто намагається закосити під місцевих, мовляв, прийшов родичів провідати, а насправді у розвідку.
У них документы местные, никто их не дергает. Вот так.
То есть под местных бывает маскируются?
А? Ну, конечно. Так они все по гражданке ходят. Они в военной форме не ходят. Это мы ходим в военной форме.
Тут у помічі проукраїнські місцеві, які добре знають сусідів з того боку, приміром тих, хто закликав до повалення України, або ж звертають увагу на заїждженців з яскравим акцентом, які розпитують не лише про життя. Хоча дещо таки змінилось. Важку техніку на тому боці чути вже не так часто. Замаскували чи відвели, боєць з позивним «Хірург» не знає, вдивлятися ж в горизонт, здається, став іще пильніше.
Вчорашня ніч більш-менш була тихою, ну, перед цим дві ночі так були чути, тобто вистріли, постріли. Провокує з тої сторони в основному це буває. Ну, каже, саме звідси теж підходять.
Наслідки останньої провокації противника, радше не бойової, побутової, вже другу добу відчуває абсолютно усе селище. Його залишили без світла. На окупованому боці пошкоджено електропідстанцію. Те, що зникнення світла у Гранітному не випадкове, тут більш ніж впевнені. Варто відзначити, що у селі не так давно почало відроджуватися справжнє життя. Запрацювала школа, дитячий садочок, почали повертатися люди. І ось знову надзвичайна ситуація, ще й на додачу з обстрілами. Селян просто вкотре хочуть залякати.
У цьому впевнений пан Микола, сам не тікав, бачив Гранітне у найзапекліший період бомбардувань. Можливо, тому оптимізму через нинішню проблему не втрачає.
Желательно какой-то, даже какой-то купол сделать, чтобы здесь было еще и, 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 и воздуха было поменьше, чтобы люди, ну, меньше дышали.
Ну, чувство юмора, вот главное, что вот не теряете, это вот.
А что еще терять?
<laughs> Это
Коли вдасться повернути світло, тут не знають. Ремонтні бригади на окупований бік бойовики не пускають. Військові ж вбачають в знеструмленні ще один тривожний сигнал. Провокації проти них здійснюють загалом уночі, а суцільна темрява ворогу лише на руку. Тому увага нині на всі можливі лазівки. Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Віталій Овсянников. Спецкор два плюс два.
Захисників Донецького аеропорту, бійців Кіровоградського третього окремого полку спецпризначення відзначили церковною нагородою. Єпископ Марк вручив спецпризначенцям медалі за жертовність та любов до України. Цю нагороду заснувала Українська православна церква Київського патріархату на самому початку війни. Медаллю нагороджують тих українців, які проявили активну громадянську позицію, відзначились героїзмом та самопожертвою.
І нехай це стане таким символом подяки, який ви будете мати в вічності, коли в свій час Господь вас покличе на небеса і там скаже своє дякую. Дякую за те, що були вірними, за те, що були стійкими, за те, що проявили відвагу, справедливість.
Один з найважчих поранених під час перемир'я. Так, двадцятишестирічного Єгора Замету називають медики Київського військового шпиталю. Надскладних травм живота воїн зазнав два місяці тому. Ворожий снайпер поцілив у бійця кулею зі зміщеним центром ваги. Два місяці в реанімації і поки що без покращення. Боротьба за життя захисника України триває.
Два місяці щодня мама двадцятишестирічного бійця заглядає в реанімацію. Там за дверима її наймолодший із трьох синів. Одного мати вже втратила. Щодня, ось уже два місяці, її Єгору медики рятують життя.
На сьогодні він один із самих важких, не дивлячись на те, що він розмовляє, та спілкується. Проблема в нього така, що це життєва проблема. Тобто, якщо і вона не вирішиться, то результати будуть, звичайно, складні.
Зварювальник із Кривого Рогу до війни. Єгор Замета, отримавши повістку цього літа, не вагався.
Как все люди, как бы, должны родину защищать.
Того дня, п'ятого вересня, він вартував на блокпості в селищі Зайцеве під Донецьком. Це був час перемир'я, і зброя мала б мовчати.
Ему оставалось пятнадцать минут до окончания его времени стоять на блокпосту. Выстрел, боль в животе, и все, он упал, а там уже ребята его начали, что трехсотый.
Це уже пізніше медики в Харкові мамі скажуть, з такими травмами не виживають. Снайпер із боку бойовиків не вбивав, стріляв, аби мучити, кулею, забороненою до використання у всьому світі, із зміщеним центром ваги. Така куля, входячи в тіло, змінює траєкторію і немов по спіралі проходить через весь організм.
Они запрещены во всем мире.
Это, эти пули, это разрывная, она заходит, она вот именно с той целью, чтобы она порвала все внутри.
Наслідки складного вогнепального сквозного поранення живота з пошкодженням тонкої, товстої кишки, печінки, дванадцятипалої кишки.
Нині Єгор терпить страшенний біль. Навіть штучне годування не додає йому міцності.
З кожним днем він все більше знесилюється, більше сили йде, він худне, він витримує страшний біль, тому що йому, його промивають, в нього відкрита брюшина, його промивають кожен день під анестезією.
Ось уже місяць у столичному шпиталі чекають на необхідний для мінімальної операції стент, який ніяк не доїде до бійця. Поки ж Єгорові не краще, і волонтери пробують знайти юнакові інше лікування, там, де з такими травмами вміють справлятись.
Наши здесь делают все, что могут. Ну, нам надо те технологии. Здесь не получается. Нам ее надо вывозить, чтобы лечить в Израиле. Мне в этом начали помогать наши волонтеры, волонтерская сотня и фонд Сергея Кузьминых.
Мама хлопця не втрачає надії, а медики констатують, сам Єгор хоч і втомився, проте не здається. Світлана Березівська, Владислав Журенко, спецкор два плюс два.
Усю необхідну інформацію для бажаючих долучитися та допомогти в одужанні захиснику України Єгорові Заметі ми розмістили ще й на сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога». Контрактники без контрактів. Командуванню одного з волинських підрозділів Збройних сил закидають махінації з набором на контрактну службу. Зарахованими на контракт виявились військовослужбовці, які жодних угод не підписували. Бійці підозрюють, що їхні підписи підробили, аби виконати плани з набору бійців-контрактників. Поміж зарахованих на службу є навіть інвалід. Саме він і наважився через суд викрити оборудку з фальшуванням набору та відстояти право на демобілізацію.
У свої двадцять один Сашко – інвалід війни. Під час другої хвилі мобілізації просто зі студентської лави юнак пішов добровольцем до тербатальйону. А вже невдовзі служив на передовій у чині старшого розвідника. Під час виконання бойового завдання отримав поранення. Півроку у шпиталі, тепер реабілітація.
Відчуваю дуже ці осколки, погано ходити. шістдесят відсотків втрати працездатності.
Олександр Ковальчук очікував на демобілізацію та комісування за станом здоров'я, але раптом довідався, що повинен повернутися до свого підрозділу у зону АТО, бо іще три роки має відслужити за контрактом, якого не підписував.
Відмовились звільняти. От, сказали, що є контракти, підписані нами, все в порядку, про які ми були шоковані чути цю інформацію.
Отримавши копію угоди, боєць отетерів, під його ім'я стояв схожий на його підпис. До того ж, документ датований числом, коли хлопець лежав на операційному столі.
Це точно не мій підпис.
І бійцю, і Т С Н розтлумачити ситуацію у військовій частині відмовились, посилаючись на комбата, який і укладав контракт.
Є командир батальйону, він знаходиться на сході. Це компетентна людина, яка має давати коментар.
За номером телефону комбат недосяжний.
Тим часом з'ясувалося, що за контрактами, яких не підписували, продовжують службу щонайменше з півтора десятка волинських військовослужбовців.
дванадцять не визнають, що їх підписували, але змирилися і проходять службу, і фактично цих людей змушують.
Не змирився лише Сашко. На фальшування контракту він поскаржився у прокуратуру, підтверджує своє фронтове каліцтво у військово-лікарській комісії і має намір через суд домагатися демобілізації.
Такі контракти повинні більше зацікавити військову прокуратуру, от, в плані е, притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які от змушують це. Тому що воно фактично деморалізує ту саму, ті самі Збройні сили.
Між тим доброволець Ковальчук отримав новий наказ у триденний термін повернути із зони АТО свою амуніцію і здати до військової частини. Або ж заплатити як за втрачену у десятикратному розмірі.
За просту каску, це ще радянського зразка металеву, ну, мені ставлять рахунок двадцять дві тисячі гривень.
Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, спецкор два плюс два.
По вісім років за ґратами отримали два охоронці Пушиліна, ватажка терористів Донецької псевдореспубліки. Таке рішення сьогодні ухвалив Ленінський суд Миколаєва. Слідство довело, що тридцятивосьмирічний Максим Кривич не тільки брав активну участь у терористичній діяльності на Донбасі, а й вербував туди людей. Один з таких завербованих – Вадим Кіналь, другий нині засуджений. Йому двадцять один, і слідчі впевнені, що він воював проти української армії.
Це відео затримання двох підозрюваних у тероризмі співробітниками С Б У торік у грудні в Миколаєві. Тоді під час обшуку в обох затриманих знайшли бойові гранати з їхніми відбитками пальців. Це довела експертиза. За інформацією слідства, гранати чоловіки привезли з Донбасу, де навесні влітку дві тисячі чотирнадцятого року брали активну участь в терористичній діяльності так званої Д Н Р. Були особистими охоронцями ватажка Дениса Пушиліна.
Вони здійснювали охорону керівника, тобто супроводжували цього керівника Донецької Народної Республіки. Вони також не допускали правоохоронні органи України у звіль... до звільнення Донецької обласної державної адміністрації. Це покази свідків, це письмові докази, це ем, докази, зібрані в ході негласних розшукових слідчих дій.
Підсудні стверджують, гранати їм підкинули, а в так званій Д Н Р вони просто заробляли гроші, бо не мали роботи вдома в Миколаєві. Мовляв, зброю до рук брали, але чужу, і тільки щоб сфотографуватися.
Если человеку угрожала опасность, я его, я его сохранял. То что в этом преступного или сепаративного?
Дело против нас сфабриковано, нам подкинули эти гранаты. Мы ни в чем не виновны. Вот, все.
Вынужден был поехать, м, заработать деньги и охранял э, этого лидера там и референдум, э, который был в Донецке, вот, и, и, и э, он никакой не сепаратист. Без оружия он своим телом охранял э, этих людей, и чтобы был порядок. Я считаю, что мой сын даже герой.
Проте слідство провину підсудних довело, і сьогодні суд виніс свій вердикт.
Сукупністю злочинів шляхом поглинання Менш сурового покарання, більш суровим остаточно призначити вісім років позбавлення волі.
Вирок засуджені збираються оскаржувати. Не згодні з рішенням суду і в прокуратурі. Вони вимагали для терористів десять років позбавлення волі. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор два плюс два.
Підпал Еф Ес Бе. Російський художник Петро Павленський підпалив двері будівлі російських спецслужб у Москві. Відео з акції виклав у мережу. За словами журналістів телеканалу «Дождь», які були присутні на місці подій, Павленський облив двері бензином і підпалив їх запальничкою. Після цього художника за хуліганство та працівників ЗМІ як свідків затримала поліція. Під відеозаписом, який опублікував сам Павленський у мережі, він пояснив свій вчинок так. Це палаючі двері Еф Ес Бе символізують рукавичку, яку суспільство кидає в обличчя терористичній загрозі. Під нею митець має на увазі методи роботи російських спецслужб. На Олену Лукаш начепили електронний браслет. Екс-міністр юстиції до самого вечора перебувала в будівлі Генпрокуратури, де разом з адвокатами чекала, допоки працівники Міністерства внутрішніх справ підвезуть цей дефіцитний аксесуар. За рішенням суду Олена Лукаш не має права покидати межі Києва. До головного слідчого управління її перевезли нині опівдні із СІЗО Ес Бе У. У прокуратурі казали, цілий день проводили із екс-регіоналкою інструктаж щодо експлуатації браслета. Нагадаю, Олену Лукаш затримали у Києві п'ятого листопада. Суд зажадав арешту або заставу у понад п'ять мільйонів гривень. Гроші того самого дня за неї вніс мультимільйонер Вадим Новинський. Екс-очільниці Мін'юсту часів Януковича закидають причетність до злочинів проти активістів Майдану та розтрату державних коштів. Техогляд повертається. В рамках договору про асоціацію з Європейським Союзом Україна має ратифікувати норми контролю за автівками вже до кінця року. А на повну силу закон повинен запрацювати вже від початку дві тисячі сімнадцятого. Чи готові до цього українські водії та їхні машини, з'ясовував Євген Назаренко.
Сергій працює водієм уже понад тридцять років. Коштів на нову машину немає, тому їздить на цій старенькій копійці.
Ця машина годує мене і мою сім'ю.
Новим європейським нормам технічного огляду транспорту, що планують ввести вже за два роки, годувальниця пана Сергія, як і всі старі машини, не відповідає. Зокрема, екологічному стандарту Євро п'ять, який регулює вміст шкідливих речовин у вихлопних газах.
Ну, значить, йду на металобрухт і здам за триста гривень. І все. Я буду пішки ходити.
Таких машин, як у Сергія, в Україні вісімдесят відсотків, стверджує експерт Олег Назаренко, який був одним із ініціаторів скасування техогляду у дві тисячі дев'ятому. Каже, перевіряти автівки треба, але запроваджувати європейські стандарти у чистому вигляді в наших реаліях неможливо.
Все эти запорожцы, «Жигули» старые, москвичи, КамАЗы, БелАЗы. Я понимаю, что ну, экологи вздохнут э, очень хорошо, они скажут: уберите с дороги эти чадящие КамАЗы и МАЗы, потому что мы хотим, чтобы наши дети дышали свежим воздухом. Но я понимаю прекрасно, что может быть социальный взрыв.
Технічний огляд проводитимуть С Т О, що має спеціальне обладнання. В разі технічної несправності машини відповідальність нестимуть саме вони.
Власник такої станції Андрій сумнівається, що європейські стандарти будуть по кишені пересічному українцю.
Никто не снимет там комплект колес за восемь тысяч гривен и не поменяет его в следующем там сезоне. Там, то есть, ну, даже если такие требования просто введут, даже если все это сделают, люди просто поставят автомобили. Ну, будут там как-то, в общем, перебиваться там на дачу с дачи.
За новими правилами техогляду раз на два роки підлягають всі легкові авто старші чотирьох років. Заступник міністра інфраструктури Оксана Рейтер розповіла нам, що для контролю навіть створено новий орган – Державну службу безпеки транспорту, що замінить ДАІ та МРЕВ і буде безпосередньо на дорогах перевіряти автівки.
Вона вже створена, вже на- вона вже розпо- розпочинає працювати, готуються інспектори. Все буде гаразд.
Пані Оксана запевняє, що нова структура буде працювати за прикладом поліції із камерами, що унеможливлює корупційну складову.
Тільки ця служба, згідно з європейськими директивами, орган, який відповідає за безпеку технічного стану транспортного засобу, може проводити такі перевірки. Немає чого боятися.
У разі, якщо ви не пройшли вчасно техогляд, але інспектор на дорозі за допомогою спеціального обладнання переконається, що автівка справна, вам випишуть документ, що дасть вам відтермінування техогляду на три місяці. Якщо ж ви і тоді не знайдете часу, нова служба випише вам штраф.
Без штрафів у нашому житті дуже важко.
Директиву Європейського Союзу має ратифікувати Верховна Рада до кінця року. Після цього вона стає чинною із дві тисячі шістнадцятого та матиме рік перехідного періоду, за час якого можна буде виправити недоліки. Євген Назаренко, Володимир Ситюк, Павло Мяснов, спецкор два плюс два.
У Дубаї на всесвітній авіаційній виставці сьогодні відбулася офіційна презентація літака Ан сто сімдесят вісім. Український транспортник у показових польотах участі не брав, адже він ще не пройшов усіх потрібних випробовувань. Але потенційних замовників це не бентежить. Вони готові купувати українські Ани. З Дубай аерошоу Олександр Загородний.
Це Дубай аерошоу. Пілоти показують свою майстерність та можливість нової техніки. На землі поважно поміж літаків прогулюються люди у білому. Араби, господарі та основні покупці літаків. Не проходять вони і повз український Ан сто сімдесят вісім. Салам алейкум, welcome on board. Це, здається, із Саудівської Аравії. Уже третій раз приходять подивитися на наш літак. Взагалі це так історично склалося. Найкращі літаки будують у нас на заході, а охочі їх купують на сході. Без червоного дерева, шкіри, позолоти. Український транспортник цікавить замовників не багатством інтер'єра, а своєю практичністю, функціональністю, невисокою ціною.
У мене суто комерційний інтерес. Це дуже добрий практичний літак.
Добрий літак – це лише півсправи, каже В О президента держпідприємства «Антонов». Михайло Гвоздьов відкрито говорить про проблему, яка висить над підприємством уже десятки років – сервісне обслуговування.
Ми маємо на сьогоднішній день в світі тисячу вісімсот літаків, які, які літають. І дійсно у наших клієнтів є, є проблема з сервісом.
На авіаційній виставці антонівці проводять переговори одразу з кількома фірмами, які зможуть ремонтувати українські літаки в Азії, Африці та Латинській Америці. З Саудівською Аравією тим часом порахували, скільки зможуть спільно побудувати літаків Ан сто тридцять два. Це новий проект. Літак-демонстратор має злетіти вже до кінця цього року. Завод під його будівництво саудити планують збудувати серед пустелі за кілька років.
Речь не идет о передаче технологий. Это исключительно партнерское соглашение. Саудовская Аравия планирует заказать у нас порядка восьмидесяти самолетов Ан сто тридцать два.
Українські військові, які придивляються у Дубаях до безпілотників, теж не проти замовити нові Ани. Були б гроші.
У нас три транспортні бригади, тому у нас є над чим працювати. І заводу буде на десятки років.
Контракти, які підписали антонівці на кількох останніх авіаційних виставках, це робота справді на десятки років. Головне тепер вдало стартувати. З Об'єднаних Арабських Еміратів Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор, два плюс два.
Італійські в'язні опановують ресторанний бізнес просто за ґратами. В Мілані одна з найбільших в'язниць Апеннінського півострова Болата відчинила двері для гурманів. Що подають у неволі та як потрапити до унікального закладу, тепер знає і Катерина Нестеренко.
Ресторан за ґратами. Справжній перший італійський розташований на території в'язниці. Тут одночасно можуть прийняти п'ятдесят два відвідувачі. В обід нагодують комплексним обідом, а на вечерю запропонують меню та винну карту. Крім того, гарантують дисципліну та порядок. На вході в ресторан жодних надзвичайних заходів. Клієнта зустрічає метрдотель Массімо.
Ristorante in galera, buonasera, sono Massimo.
Його телефон не замовкає. Щойно отримав замовлення на святковий обід для двадцятьох. Відзначатимуть хрестини.
Le nostre hostess l'accompagnano al ristorante. Non bisogna lasciare documenti, si può venire col telefonino, col computer, come un ristorante normalissimo.
Наші хостес зустрічають вас на прохідній. Не потрібно залишати документи, можна брати з собою телефон.
La differenza è che siamo nel perimetro del carcere.
Все як у нормальному ресторані.
На кухні міланської тюрми Болате кипить робота. Шеф-кухар чаклує над першими стравами. Помічники розкладають тісто для печива та яблучного пирога.
quattro cinque antipasti.
У програмі чотири-п'ять закусок, п'ять перших страв, шість других та п'ять типів десерту. Все виготовляємо ми – хліб, печиво, пасту, соуси – усе нашими руками.
На вулицю після роботи звідси можуть вийти лише шеф та метрдотель. Два офіціанти та троє кухарів – в'язні. Працюють шість днів на тиждень. Щомісяця отримують у середньому тисячу євро. Фільмувати їх обличчя не дозволяють. Вони відбувають покарання за тяжкі злочини.
Volevamo una qualifica per i nostri lavoratori detenuti affinché una volta usciti all'esterno avessero un curriculum lavorativo importante.
Перш за все, ми ставили за мету дати професію в'язням, щоб одного дня, коли вони вийдуть на волю, мали більше шансів працевлаштуватися у професії. Ресторан – чудова нагода для них.
Cosa migliore?
Хлопець у чорній сорочці Давіде на волю вийде не скоро. У Болати йому залишилося провести ще дванадцять років. За кулінарією, каже, час минає швидше. На Марко чекає ще сім років в'язниці. Обидва чоловіки на волі працювали у готельному бізнесі.
E poi chi lavora non dà
Робота на кухні наближає до зовнішнього світу. Я все життя готував і зараз відчуваю себе потрібним. Крім того, мені платять, я можу надсилати гроші своїй родині, допомагати їм. Це майже нормальне життя.
Кожного вечора ресторан повний. Ціни помірні, як для Італії. Обід обійдеться в десять євро, вечеря із вином у тридцять.
Я тут вперше запросила подруга на вечерю. Читала відгуки в інтернеті. Вони гарні, тож спробуємо. Для мене це щось нове. Ніколи не вечеряла у в'язниці.
З'їв овочевий салат з помідорами та грибами. Надзвичайно смачно. Ми хотіли з друзями відвідати щось нове, от і знайшли.
У кухні за ґратами незабаром з'являться конкуренти. Відкривати ресторани у себе планують ще принаймні дві італійські в'язниці. Катерина Нестеренко, Франко Палумбо, Спецкор, два плюс два.
На сьогодні це все. Дякую, що довіряєте. Буде новий день з новими повідомленнями в ефірі на два плюс два стане і спецкор. Традиційно надвечір. Бережіть себе і доброї ночі.